Акуленятами пера дев'ятнадцятого листопада стали студенти першого курсу спеціальності «Журналістика» ен ен і української філології та соціальних комунікацій Ч Н У імені Богдана Хмельницького.
Маленьких акуленят пера до нашої дружньої журналістської родини.
Свято розпочали з побажань досвідчених журналістів першачкам.
Навіщо ти займаєшся журналістикою? Без цього ніяк і нікуди. Друге – це відповідальність, особливо в нашій країні або будь-якій іншій, де від журналістів так багато залежить.
На нормальному, високонормальному рівні. І, по-друге, робити це оперативно.
З привітальними словами також звернувся Ігор Погрібний, директор ен ен і української філології та соціальних комунікацій.
Можливо, відсотків на сімдесят. Це в ваших руках. Ви повинні бачити себе в майбутньому, ви повинні бачити себе в професії, і ви самі докласти до цього маєте максимум зусиль.
Майбутні акули пера представили свою групу, виконавши пісню та продемонструвавши декілька гумористичних сценок.
Прокидайся, розум чистий, розпочни ранковий квест.
Синку, дай бабці місце.
Посвята дійсно відбулася дуже чудово, мені все сподобалося. Хотілося, звичайно, б краще, але все-таки е, наш дух оце і те, що ми перемогли, це радує.
Першокурсники спробували себе в командних змаганнях на чолі з викладачами.
На якому телеканалі працюєте журналіст?
Результати конкурсів оцінювало журі, у складі якого були журналісти-практики. Також акуленята повторили за ведучими клятву справжніх журналістів.
Клянемось ходити на всі пари.
Клянемось!
Мені все дуже сподобалось, було весело, цікаво. П'ятий курс взагалі молодці, організували нам таке свято, викладачі також. Всім спасибо.
Допомагали підготувати свято студенти п'ятого Ж курсу.
Побажаю терпіння, сміливості і здоров'я.